Всім привіт! Ви на каналі Yulia_art. І сьогодні я хочу показати, як оці от я роблю тіні, чи переходи, можна сказати. Ну, я максимум беру два кольори для цього. Я буду зараз просто чорним. Ну, дивіться, спочатку берете таким грубим, тоді чуть-чуть легше тиснете, ще легше. Ой, у мене тут щось. Я трошки деколи підмальовую, якщо десь. Тоді ще легше. Ну, і так дуже легенько. І от в мене виходить якась така штукенція. З другої сторони можна те саме зробити. В принципі. Ну, я завжди так от використовую. Ще, от, допустимо, є в мене таке лице. От я заморочуватись не буду, намалюю якогось такого смайлика. І мені треба йому лице закрасити. То я беру таку, малюю полосочку, ну, оранжевого, і тоді від неї таким переходом малюю, ну, чуть-чуть легше трошки. Ну, таку от я якось роблю. І от в мене виходить якісь такі от тіні. Дивіться, от є в мене тепер дівчинка, я покажу, як правильно тіні робити. І от можна вибрати, допустимо, сторону. От в мене тут, от, допустимо, тут сонечко буде. Правда, оранжеве, але нічого страшного. І вона виходить, що світить сюди. Значить, отут от мають бути у нас тіні. Так, значить, малюємо тут таку жирненьку полосочку і від неї. Та нічого ж, я на очі заходжу, в мене такі олівці, що можна ластиком стерти. Так. І от у нас тут є тіні, деколи ще таку от сюди домальовую чуть-чуть, коли мені здається, що замало. Шию тут треба малювати такою темнішою за шкіру, щоб вона виділялась. Тут вже тіні тоді не треба, якщо вибрала з одної сторони сонця, але я деколи таку от малюю тут. Ну і так само на платі складочки я малюю таким якимось темнішим кольором, а все плаття тоді замальовую трошки світлішим. Ну, тим самим кольором просто тисну легше і воно виходить світліше. Отак от. І вибачте за посторонні звуки, якщо їх чуєте. І тепер беремо волосся. Я біля шиї, біля голови його завжди теж роблю трошки темнішим, а там далі трошки світлішим. Так от.
Ну і далі, в принципі, по обичному можна розкрашувати там очі. Ну, правда, в мене оце якесь вийшло таке собі трошки, але я так просто, щоб показати, я не в своєму, <laughs> як його я забула. Скетчбуку, да. <laughs> Скетчбуку малюю, ну, в такому простому блокноті, щоб показати. Ну, на цьому все. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім удачі, всім па-па!